Вітаю в ефірі. Випуск новин в студії Ксенія Терзі. В Україні планують з липня цього року повернути податки, які були на початку повномасштабної війни, а в перспективі суттєво їх збільшити. Про це свідчать як заяви голови профільного комітету ВР, так і нещодавно оприлюднений меморандум із МВФ. Як повернення податків може вплинути на вітчизняний бізнес та українську економіку в цілому, у прогнозі економічного експерта Данила Моніна.
В Україні планують з липня 2023 року повернути податки та штрафи для бізнесу, які були до повномасштабної війни. На цьому наполягають в українському уряді та в МВФ, пояснює економічний експерт Данило Монін. Але, на його думку, цього підвищення можна уникнути.
И ниже роста. Я считаю, что мы можем не поднимать налоги, но это политика текущей власти, текущий момент сначала вернуть налоги, которые отменили еще в предыдущий, ну, в 2022 году, когда только началась война, а потом уже еще поднимать налоги дальше. Это согласованная, в принципе, политика с Международным валютным фондом.
На думку експерта, таке податкове навантаження на бізнес під час війни не обґрунтоване і не дасть жодного позитивного ефекту для економіки країни, оскільки сьогодні основне наповнення українського бюджету відбувається за рахунок західних партнерів.
Частично нас финансируют грантами. Во-вторых, ни одна воюющая страна не способна покрывать свои расходы военные через налоги, поскольку экономика разрушена, убита, и рабочих мест очень мало, и, соответственно, попытка немножко там поднять налоги, она все равно существенно ничего не даст. 20 миллиардов больше или 20 миллиардов меньше — это не настолько много по сравнению с общим объемом госрасходов, когда мы на войну тратим больше 100 миллиардов гривен в месяц.
Однак у меморандумі з МВФ, який нещодавно підписала Україна, розрахунок доходів робиться на 8-10 років уперед. Кредитори хочуть розуміти, з чого наша країна повертатиме борги, зроблені під час війни, пояснює експерт. Для цього Верховна Рада найближчим часом має ухвалити національну стратегію доходів.
То, что в этом плане вообще нету так называемого плана Маршалла или плана восстановления Украины, и фактически Украине предлагают восстанавливаться за свой собственный счет, то это, в принципе, ну, Международный валютный фонд не волнует. То есть, и, скорее всего, наших чиновников пока что тоже, ну, они, я думаю, они боятся просто в этом признаться, но в целом пока что перспективы, к сожалению, такие. И они действительно, по крайней мере, это видно в цифрах Международного валютного фонда, действительно закладывают увеличение налогов.
Таким чином, нашу країну ведуть тим самим неефективним шляхом, що й до війни. Хоча ще не пізно, каже експерт, скористатися ситуацією і докорінно змінити підхід на користь малого та середнього бізнесу. Детальніше про ситуацію в економіці та її перспективи дивіться в підсумковій програмі про головне у неділю.
Останні тенденції в українській нумізматиці. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні видали понад 30 пам'ятних монет, банкнот і медалей. Їхні сюжети в останній рік щільно пов'язані з увічненням подій боротьби українців проти російської збройної агресії, розповідають фахівці Національного банку України. Серед останніх сувенірно-колекційних новинок – пам'ятні медалі, присвячені новітнім містам-героям, та нова двадцятка з унікальним вертикальним дизайном. Про нумізматику як літопис історії детальніше розповів очільник управління нумізматичної продукції НБУ Євген Кондратенко.
300-річчя від дня народження Григорія Сковороди, поява нових міст героїв і надання Україні статусу кандидата на членство в ЄС. Усі найбільш визначні події воєнного часу знайшли місце на пам'ятних монетах, банкнотах та медалях. Останнім часом найсильніший вплив на українську нумізматику пов'язаний із військовими хроніками в країні, розповідають фахівці Національного банку України.
Те, що у нас відбувається в країні, те, що йде війна, і нам дуже важливо робити такі акценти, оскільки через саме нумізматику йде історичний літопис, інформування наступних поколінь про ті події, які відбуваються якраз в країні. І вони будуть закарбовані саме в нумізматичній продукції, в монетах Національного банку.
Загалом на вибір тематики новітньої нумізматики впливають безліч факторів: укази президента, розпорядчі акти щодо висвітлення історичних подій, визначення ювілеїв. Наразі особливо важливим для всієї країни є фіксувати події військового часу, вважає наш співрозмовник.
Більшість монет у нас дійсно присвячена якраз військовій тематиці, яка спрямована на підтримку Збройних сил, на відзначення сили, духу українського народу в цей такий складний час. Ми таким чином для висвітлення цих подій, що відбуваються зараз протягом війни, ми випустили ряд пам'ятних медалей, які стосуються міст героїв.
Серед останніх новинок особливо популярною серед українських колекціонерів стала нова пам'ятна банкнота номіналом 20 гривень під назвою «Пам'ятаємо, не пробачимо», яка надрукована вертикально. Їх запровадили обмеженим тиражем – 300 тисяч штук. На купюри зображені українські солдати, які встановлюють жовто-блакитний стяг на тлі фрагментів карти України та прапорів країн, які підтримують українців.
Випустили пам'ятну банкноту, яка була першою пам'ятною банкнотою, яка мала такий унікальний вертикальний дизайн, яка мала Також підкреслити ті події, які відбуваються в нашій країні. Спостерігається ще великий попит на неї. Ми ще не весь тираж змогли реалізувати, оскільки він у нас в процесі виготовлення ще. І ми постійно будемо оновлювати інформацію про реалізацію цих банкнот на сайті Національного банку.
Загалом на те, яка монета чи купюра зацікавлює українських колекціонерів, впливає багато факторів, розповідає спеціаліст. Тираж, зображена історична подія, естетичність дизайну та майстерність виконання. План друку та карбування нумізматичної продукції на поточний рік дуже насичений, зазначає Євген Кондратенко. Зокрема, у планах НБУ пам'ятні монети, присвячені українським захисникам і захисницям, а також серія «Країна супергероїв».
Його для перця і крокодила Одеса мама народила. Так писали про відомого українського гумориста Степана Олійника, поетичний хист якого вперше розкрився в Одесі. Його гуморески та фейлетони були популярні десятиліттями і не зникали зі сторінок газет, журналів та радіоефірів. Книжки митця видавалися величезними тиражами не тільки в країні, а й далеко за її межами. На початку квітня виповнилося 115 років з дня народження Степана Олійника. Наші кореспонденти бачили, як святкували цю подію на батьківщині гумориста на Балтщині.
Майже 40 років поспіль Олійниківська родина проводить міжрегіональний мистецький фестиваль «Степанова весна», творчі конкурси, літературні заходи і художні виставки. Вручає щорічну премію в ім'я добра імені Степана Олійника від Національної спілки письменників України, видає твори Степана Олійника і збірки поетів-аматорів. Навіть пандемія не завадила цьому. Фестиваль було переведено в онлайн-формат. Все змінила війна, але не зупинила ходу традиційних олійниківських читань, які земляки поета провели й цьогоріч на Балтщині. Біля пам'ятника Степану Олійнику, встановленого у дворі Балтського ліцею номер 1, звучав його влучний поетичний гумор, який не втрачає своєї актуальності й сьогодні. Гуморески читали переможці цьогорічних олійниківських читань.
Ніч не спав він і прибув на курорт Одеси. Пляжі, море, кораблі, чудо панорама. А в конторі на столі бомба телеграма. Викликай на телефон, бо я лопну з горя. Мчить на пошту взять талон Петіне до моря. Аж захекався, як біг. Побілів, як стінка. Дайте тьотю Кривий Ріг. А то лопне жінка.
Насправді життя поета було далеко не таким веселим, як може комусь здаватися, розповідають краєзнавці.
Степан Іванович тільки за те, що він носив вишиту сорочку, його садять в тюрму. І тільки завдячуючи тому, що майже 200 студентів написали листа І його відпустили. Батька вважали ворогом народу, бо його розкуркулили, який своїми мозолями заробив все те, що можна.
Якби не було Степана Олійника, не було б нашої трійці Віцин, Нікулін, Моргунов. Так сказав один з героїв культового фільму «Пес Барбос і незвичайний крос». Адже саме з цієї кінострічки, знятої режисером Леонідом Гайдаєм за одноіменним віршем Степана Олійника, розпочалась кінохода відомої трійці. Через війну цьогорічні Олійниківські дні на Балтщині проходили без участі іменитих гостей, членів великої олійниківської родини, яка об'єднує багатьох письменників, поетів, артистів з різних куточків країни.
Нашу українську мову, прославляв наші звичаї, обряди. І сьогодні ми прийшли вшанувати пам'ять Степана Івановича.
Не було цього разу й доньки Степана Олійника Лесі Степанівни. Але учасники заходу поспілкувались з нею телефоном.
Головне, що це була неймовірна людина. Але як він міг вирости іншим на такій землі, як ваша, і де він і народжений?
Балтський ліцей номер 1 носить ім'я видатного письменника Олеся Гончара. Він, як і Олійник, народився 3 квітня, тільки на 10 років пізніше. Обох митців поєднувала щира дружба. Тому цього дня учасники заходу згадували обох талановитих українців, які увійшли навічно в історію літератури України.
Улюблена іграшка – найкращий друг для кожної дитини. Плюшовий ведмедик може вислухати і підтримати важкі часи і завжди піднімає настрій. Саме в компанії таких милих м'яких іграшок сьогодні можуть весело і корисно провести час маленькі одесити і гості міста. В універсальній читальній залі системи одеських дитячих бібліотек презентували новий проект, присвячений відомому ведмедику Тедді.
У затишній атмосфері серед книжок і м'яких іграшок вирує творча наснага. Цього дня маленькі одесити своїми руками з пластиліну втілюють улюбленого героя – ведмедика Тедді. Майстер-клас з ліплення проходить в універсальній залі міської бібліотечної системи для дітей.
Ножки, потом ручки, носик, подбородочек, ушки и голова. Мне нравится лепить медведя и нравится тут ходити. Сделал такое яичко, потом голову, а потом ушки.
Ведмедик з книжки під такою назвою у бібліотечному закладі проводять великий освітньо-виставковий проєкт.
Сьогодні ми будемо з дітьми ліпити з повітряного пластилину ведмедика Теді. Буде у нас у неділю ляльковий театр від особливих людей для маленьких дітей. Запрошуємо всіх дітей до 7 років. Буде у п'ятницю чаювання, і діти дізнаються історію ведмедиків Тедді вже від організатора, да, та засновника проєкту.
Антураж для заходів створюють найрізноманітніші плюшеві ведмедики. Експозиція складається не лише з іграшок. Більшість ведмедиків отримали свої цікаві аксесуари. Здебільшого це книжки про косолапих від різних авторів. Є і ексклюзивні видання. Проект став продовженням минулорічної виставки в Одеському музеї західного та східного мистецтва, яку дуже полюбили не лише діти, а й дорослі.
Тут у нас велике зібрання ведмедиків Тедді з різних епох. Вони дуже такі різноманітні, якщо ви подивитеся, є і білі мішки, і навіть панди, Вінні-Пухи, Падінгтон, їх дуже-дуже багато. Уперше таку виставку, схожу виставку ведмедиків Тедді, я побачила у музеї західного та східного мистецтва. І я дуже-дуже мріяла, щоб така виставка була у бібліотеці, де багато дітей. Тут майже усі ведмедики, які тоді не були присутні на виставці у музеї. Це зовсім інша виставка.
Ведмедик Тедді – відома дитяча іграшка, яка була створена в кінці 19 століття у США та отримала свою назву на честь президента Теодора Рузвельта. Сьогодні плюшевий мішка є улюбленцем дітей та дорослих у всьому світі.
І ще про одну важливу для одеського регіону подію. Дивіться далі.
9 квітня віруючі католицького обряду відзначають Великдень. Це одне з найважливіших католицьких свят поряд із Різдвом Христовим. Великодні традиції у католиків відрізняються від православних. Наприклад, Великий піст триває на тиждень менше, а його харчове обмеження набагато м'якше. У храмах на свято розпалюють спеціальний вогонь як символ світла та надії, який Бог подарував людству. Віряни запалюють свічки об цей вогонь і несуть їх додому. Але є і спільні з православними традиції – відвідування богослужіння та фарбування яєць. Головним символом Великодня для католиків є великодній кролик. За легендою, звірятка приносить у кожну оселю кошик із шоколадними яйцями та ховає їх в хаті або на подвір'ї.
Переселенці, чий населений пункт виключено із зони бойових дій, перестають отримувати грошову допомогу від держави. Про це у студії телеканалу «ГРАД» розповіла директор міського департаменту праці та соціальної політики Олена Китайська. Вона також нагадала, що переселенцям, які одержують виплати, необхідно проходити перереєстрацію при зміні місця проживання, навіть якщо переїзд у межах одного міста.
Хочу звернути увагу, що на даний час право на таку допомогу будуть мати тільки ті, хто переїхав з населених пунктів, що включені до переліку тих пунктів, де ведуться бойові дії. Якщо особа переїхала і ми призначили цю допомогу, а в подальшому то місце, де вона перебувала, виключено з переліку тих населених пунктів, де ведуться бойові дії, то з місяця наступного ми припиняємо виплату цих допомог.
Знайти перелік населених пунктів з відповідним статусом можна на сайті Міністерства реінтеграції окупованих територій, пояснює Олена Китайська. Також, за словами чиновниці, внутрішньо переміщеним особам не треба забувати про те, якщо вони міняють місце проживання навіть в межах одного міста, то повинні повідомити про це соцслужбу. Інакше можна не отримати грошову допомогу.
У разі зміни місця проживання, навіть якщо це відбувається в рамках одного населеного пункту, ну, наприклад, місто Одеса переїхали з одного району в інший район, то по закону внутрішньо переміщена особа повинна перереєструватися за новим фактичним місцем проживання. На сьогодні така можливість надається через Дію, тобто не обов'язково приходити до управління соціального захисту або ЦНАПу, а перереєструватися через Дію.
Тобто змінити реєстрацію можна навіть в смартфоні, але фахівці все ж таки радять особисто прийти до районного управління та перевірити, чи надійшла до них інформація.
Щорічно навесні в Одесі розпочинається активний велосезон, коли все більше велосипедистів з'являються на дорогах міста. Пожвавлення дорожнього руху вимагає якомога чіткішого дотримання правил усіма учасниками, наголошують правоохоронці. Тим паче, що видів особистого транспорту зараз чимало: автомобілі, мотоцикли, велосипеди, електросамокати, моноколеса тощо. Більше про початок цьогорічного велосезону дивіться далі.
Не потребує пального, мобільний і зручний. За це користувачі транспортних засобів полюбляють велосипед. Як повноцінний учасник дорожнього руху, водій двоколісного має не забувати про правила безпечного пересування, рухатися велосипедною інфраструктурою, велосмугами і велодоріжками, якщо вони є. А якщо немає, то триматись правого краю дороги. У темний час доби треба обов'язково підсвічувати свій транспортний засіб, нагадують велоактивісти.
Позаду і спереді ліхтар, і катафоти. На велосипеді чим більше світловідбивних елементів, тим краще. І на одязі, і на велосипеді, бо це такий транспорт, який є небезпечним, особливо в темну пору року.
Стосовно ж екіпірування велосипедиста, тут необхідно враховувати свій власний досвід водіння транспортного засобу. Тим, хто тільки починає їздити на велосипеді, краще бути у шоломі для своєї ж безпеки.
За правилами дорожнього руху рекомендовано їздити в шоломі, але не обов'язково. Є велосипедисти, які фанати шоломів, які там не сприймають велосипедистів без шолому. Я, наприклад, по місту переміщаюся без шолому, я впевнений в своїх навичках, я не перевищую швидкість.
Намагаюся їздити акуратно, тому мені незручно. Якщо це просто про велосипедний транспорт на дорогу, якщо про велоподорожі, про велоспорт, то шолом має бути обов'язковим, бо там більш екстремальні ситуації.
Патрульні, у свою чергу, нагадують, що велосмуги і велодоріжки призначені тільки для пересування велосипедами. Ними не можна їздити ні на самокатах, ні на мопедах.
Дуже часто бачу, що як мопеди, так і мотоцикли починають рухатись саме велосмугами. Це порушення правил дорожнього руху, за це передбачено штраф. Велосмуги для велотранспорту.
Щодо розвитку велосипедної інфраструктури в Одесі, то на неї вже давно очікує Адміральський проспект, говорить Олександр Прохоров. Тим паче, що прилегла вулиця Черняховського вже має і велосмуги, і відокремлені велодоріжки. Велоактивісти вже готують свої проєктні пропозиції. Попередньо велодоріжка має з'явитися посередині Адміральського.
Тут ідеальне місце для розташування відокремленої велосипедної доріжки, також паралельно пішохідну доріжку можна зробити, також тут і озеленення додати, і майданчики для вигулу собак. Тобто благоустрій цієї території – це теж наша мета. Перехрестя, так, там треба буде змінювати схему руху, особливо Краснова, там вона більш швидкісна. Може, цю середню частину треба підняти в рівень з цим тротуаром, щоб і автівки зменшували швидкість, і для велосипедів була безбар'єрність.
Також у мріях велоактивістів велодоріжка, що поєднає Приморський і Суворовський райони міста. Починатиметься вона від Пересипського мосту. За словами Олександра Прохорова, всі пропозиції поки чекають на фінансування і, скоріш за все, будуть реалізовані вже після війни.
Це були головні події цього дня. Побачимось у інших випусках.